Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. У Верховній Раді України зареєстрували законопроект, згідно з яким в Україні планують поетапно підняти рівень мінімальної заробітної плати. Хочу нагадати, що мінімальна заробітна плата у дві тисячі двадцять третьому році підвищуватися, ну так було вказано, що вона підвищуватися не буде і буде збережена на рівні шість тисяч сімсот гривень, тобто сорок гривень сорок шість копійок в погодинному розрахунку. Тепер же ж у Верховній Раді України зареєстрували законопроект, відповідно, де передбачено підняття рівня мінімальної заробітної плати протягом дві тисячі двадцять третього року, уже починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Відповідний проект закону розміщено на сайті Верховної Ради України. Також відповідні зміни а, пропонується і внести до Закону України про державний бюджет. Так, законопроект за номером вісімдесят чотири тридцять один передбачає збільшення місячного розміру мінімальної заробітної плати у декілька етапів. З першого квітня а, пропонують збільшити розмір мінімальної заробітної плати до семи тисяч триста сімдесяти гривень, з першого липня мінімальний рівень заробітної плати буде становити вісім тисяч сто сім гривень відповідно до даного законопроекту, та з першого жовтня вісім тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень. Тож будемо з вами чекати надалі, будемо стежити за долею даного законопроекту, якщо його підпишуть, тобто якщо за нього для початку проголосують та підпише наш президент, то а, українців нас з вами очікує поетапне а, підняття рівня мінімальної заробітної плати. А поки що це просто, на даний момент, це просто законопроект, який зареєстрований та потребує а, розгляду і, відповідно, прийняття рішення. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.